Там, е, скажімо так, осінньо-зимового сезону. Е, Дійсно, Черкаси давно чекали вже футзалу, і тому е, ми дякуємо організаторам і Світлані Анатоліївні Бондар за те, що можна проводити змагання в такому чудовому спорткомплексі. А що стосується самої гри, то дійсно заслужена перемога Цетуса. Хлопці тренуються. І, в принципі, я думаю, по грі е, боротьби не було такої, як ми хотіли. Е, Дуже сподобалася сьогодні реалізація Цетуса. Ми трошки десь не встигали за ними, і вони реалізували більшість своїх моментів. Тому молодці, бачимо, що хлопці тренуються. У нас е, дійсно зміни в команді. Сьогодні було прийшло велика кількість людей. Фактично перший раз побачили один одного. Тому я думаю, така ситуація буде ще у нас е, два-три тури. Да- Далі буде ситуація покращуватися, тому що вже будемо знати, як і грати з ким. І думаю, вже починаючи з четвертого туру, вже будемо чіплятися за очки в цьому турнірі. А так, е, дякую організаторам, чудовий турнір, будемо йти далі змагатися.
Дякую, успіхів.